Так хоче розкрити свою квіточку моя щеплена власноруч штамбова трояндочка. Але ж холодно, холодно, дощить і все ніяк. Оце стоїть в бутоні вже, мабуть, зо 2 тижні. Але попереду нам обіцяють трошки тепла, навіть до плюс 18. Ось і подивимося, чи розквітне ця красунька, чи ні. Хочу показати вам, друзі, мої штамби, що я щеплювала в червні. Ось такі вони крихітки. Ну, я не про штамб кажу, а про самі щеплення. Поганенько наросли. Поганенько. Я не задоволена. Я зробила висновки. Взагалі, я, знаєте, що, друзі, думаю? Ну, те, що у нас спекотне літо, те, що я, можливо, не поливала достатньо свої штамбові трояндочки, які я сама щепила цьогоріч. Це одна причина, а ось ще інша. Поруч в мене росте виноград. І виноград має дуже потужну кореневу систему. Я думаю, що цей виноград просто викачує всю вологу із землі, а штамби мої, ну, дуже-дуже поруч до винограду посаджені. Як ви вважаєте, це може бути причиною слабкого розвитку моїх штамбиків? М? Чи це я вже собі щось там навигадувала? Ну, а мені все-таки здається, що щось в цьому є. Не треба молоді саджанці саджати впритул до великих, вже дорослих рослин з міцною кореневою. І ось що я маю. Ну, нічого, зробила висновки і пішла, як то кажуть, далі.